Чи підтримуєте ви своє ментальне здоров'я? Якщо підтримуєте, то як?
Ой, на жаль, <clears throat> не підтримую в такій повній мірі, як хотілося б, з фахівцем, скажімо так, але задовольняюся близькими, відпочинком.
Я підтримую, займаюся спортом, правильно питаюся, не курю, не п'ю, в Макдональдс рідко хожу. Ну, нормально, треба здоровий образ життя вести, і все вийде.
Намагаюся тримати себе у формі, там, тримати, наприклад, розклад дня, правильно харчуватися. Думаю, це також впливає на ментальний.
Я стараюсь это поделиться с этим с подружкой. Она мне подскажет, чем-то поможет там.
Проводжу час з друзями. <laughs> В принципі, я стресостійка, тому
Підтримую. Я п'ю пробіотики та таблетки для здоров'я волосся, ногтей та кісток.
Я не знаю, я читаю, відволікаюсь від подій.
Намагаюся робити те, що мені до вподоби, займатися улюбленою справою.
У мене є хобі, яке мені дозволяє якось відійти від буденності та роботи. Я співаю. У мене власна студія, створюємо пісні свої таке. Біла фата, ти сказала мені так, чи я сплю, чи ти дійсно моя наречена. Біла фата, ти мій скарб, ти золота, і на небесах любов наша благословенна.